Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу. Радий вітати вас. Значить що, будемо проводити забій. Є у нас на сьогоднішній день на м'ясо ось такий кабанчик. І розкажу і розповім, так як покажу. Так як багато хто з підписників, дивлюся, починають писати, що хочуть спробувати налагоджувати свою реалізацію, щоб не здавати живою вагою. Все ж таки, мабуть, дехто що почув. Отже, всі мої розмови не є даремними. Тож проведемо такі, ну, теоретичні, як би правильно сказати, даже не знаю, настанови чи що, ну, складного в цьому нічого немає. Найлегше, звісно, це здати на прицеп і нічого не заробити. Або ж трішки попрацювати і все ж таки щось мати з цього. Ще раз говорю, у нас є ось такий кабанчик. Він є сальним. Ой. З виду так і не скажеш, що так важко здихаю, тому що на сьогоднішній день попит на сало впав, можна сказати, на ні. Я розумію, що тут буде сало, а по замовленням немає жодного замовлення для того, щоб його реалізувати. Ну, ясна річ, певна кількість сала піде в ковбасу, певна кількість піде на копчення, але не в таких об'ємах. Ну, якось будемо потихеньку його пробувати реалізовувати. Звідки я знаю, що це сальник? Тому що, ну, самі бачите, його розміри доволі немаленькі, а вага 142 кг. Якби це був м'ясник, то тут було б всі 160-170. Хоча з виду, я ж кажу, так подивитися, ну, типовий м'ясник, начебто з-під петренчиків. Але ні, не так. Ех. Зараз трішки розповім вам, які є методи забою, а потім вже перейдемо до того, як ріжу я.
І як це найпростіше зробити? Ну, як на мене, то цей спосіб, який роблю я, він є найпростішим. Але, можливо, це всього-навсього для мене, тому що я так звик, мене так навчили. Хто мене навчив? Навчала мене дружина. Як би це не звучало <laughs> не так, але факт залишається фактом. Перву нашу свинку ми різали, це була в'єтнамка. На сьогоднішній день, чесно кажучи, вам, коли згадую цей забій, то якби я на це подивився тоді зі сторони, то сказав би: Боже, яке воно кончене. Коротше, це був не забій, а більше замучили ту свиню, чим зарізали. Але все ж таки вона спать прилягла. Чи то від того, що її все ж таки зарізали, чи то все ж таки від того, що її замучили. Але з часом всього можна навчитися, що ми й зробили. Другу свинку зарізала була дружина, я вже подивився. Третю свинку зарізав нам наш родич, показав. І все, що він мені сказав, поки що сам через це все, через обвалку, через все сам ножа в руки не возьмеш, ти нічого не зрозумієш. І наступні вже всі пішли самостійно. Довго було, начебто казалося, так все важко. Але коли постійно це робиш, воно звикаєш до цього, вже навчаєшся. І на сьогоднішній день, як особисто для мене, це не складає таких прям великих зусиль і якоїсь великої науки. Ну, перший спосіб — це є заколоти в серце швайкою. Це, я думаю, кожен знає, хто жив в селі, в кого бабушка, дідушка тримали кабанчика. Раніше всі кололи в серце, вставляли чопик, щоб кров не витекла, шмалювали, потім витягували. <clears throat> Скривали груднину для того, щоб кружечкою вичерпати кров. На сьогоднішній день я не знаю, напевно, ніхто цього і не робить. Хазяїн. Так що ми зараз так не робимо.
Другий спосіб забою — це через паралізатор, як зараз багато, та й в Ютубі хто розповідає про ці забої. Але я не знаю, у мене його немає, цього паралізатора, і я ніколи з ним не працював. Так пояснювали, в Ютубі бачив, хто посилки вставляє. Якщо буде щось незрозуміло з того, що я розповів, напишіть в коментарях і спробуємо тоді зняти відео. Я не знаю, яким чином загрузити його, так як сам YouTube, ну, він же не пропустить відео самого забою. Але дивлюся, ну, дехто з блогерів якось через ссылку вставляють, щоб можна було перейти і побачити. Це потрібно поцікавитися, як це робиться, і тоді вже, можливо, вам і таке зробимо. Так що безпосередньо, як проводжу забій я, і весь інструмент, який я використовую для цього, це шнурівка, якщо потрібно зібрати кров, і топор, і звичайний ще радянського зразку кухарський ніж середнього розміру. От і все, що мені потрібно для цього. Причому в мене навіть немає м'ясного топора, як то кажуть, професійного. А звичайний топор, той, що зазвичай виконується для рубки брів. Топор, звісно ж, потрібен як для розрубки туші по хребтині, так же само я його використовую для самого забою. Тобто беремо. У мене є ось така вірьовка, вже вона трошки перетерта, потрібно цей вузілок отак перев'язати. Робимо таку петлю. Зараз ось. Розтягуємо. Іди сюди, ти. Зараз не перейдемо на другу сторону. Зараз підводимо. Тікає від мене зараз. Ну, такий мет. Короче, зараз невдобно, одна рука з телефоном знімати. Постараюсь так розповісти. Беремо цю петлю, надіваємо на верхню щелепу.
Ну, типу, як ось в мене на руці. Зав'язуємо. Ну, воно як удавочка. Ось, наприклад, до труби підвели, там пару витків зробили об трубу, десь зафіксували. І все, свиня у вас прив'язана, нікуди не дінеться. Якщо ще боїтеся, таку ж саму петлю можна зробити на задню ногу і прив'язати там до іншої труби. І все, вона стоїть нерухомо, ріжте, пожалуйста, артерію в шию, підставляйте каструльку, мисочку, збирайте кров і все. Щоб свиня не так сильно там кричала, щоб, як кажуть, всі сусіди чують, можна взяти тупор, оглушити обухом тупора по голові, вона присяде. Ну, дуже сильно бити і не потрібно, так, щоб аби вона присіла. Тому що якщо повністю оглушити, потім також буде погано сходити кров. Краще, щоб вона, ну, хоч принаймні в якомусь сознанці була. Тоді воно більш-менш щось добре і кров сходить, і все буде у вас гаразд. На відміну від цього кабанчика. Ну, а якщо кров не збирати, то із-за чого, коли ми кров не беремо, я ріжу в оцій клітці, в якій він зараз знаходиться. Я його не прив'язую нічого. Зайшов, обухом тупора оглушив і на цьому перерізав артерію, розвернувся і пішов пити каву. Прийшов, він готовий, можна продовжувати обшмалювати, мити, розробляти і так далі. Якщо у вас там на забій є одна чи дві свинки, якісь там небагато, проблем з реалізацією у вас, я думаю, взагалі не виникне, тому що, як правило, перша свинка, дві це розбирають родичі, сусіди і так далі. Це вже коли постійно, щонайменше одну свинку в неділю різати, то тоді вже потрібно якось напрацьовувати свою клієнтуру. А надалі воно вже поступово, само собою, буде це все получатися. І рекомендація, якщо у вас буде гарне якісне м'ясо, ви самі не зрозумієте, як ви вийдете на певний оборот вашої продукції. Так що, друзі, якось так працюємо і далі продовжуємо напрацьовувати клієнтуру. На сьогоднішній день до Архангела Михаїла піде осе кабанчик, а вже у вівторок, тобто через 2 дні, На третій піде ще одна свинка 200 кг. А надалі буде видно. Головне нічого не бояться. Я вам ще раз повторюся, у мене дружина бере, коли потрібно. Ну, на сьогоднішній день це вже вона не робить, це вже я роблю самостійно. Буває, батько приходить, допомагає. Дружина задки повикатує, там лопатки повикатує, а так все роблю сам. Коли як прийдеться. До чого я вів, що за вашим бажанням все можливо. І саме більше, що коли я от говорю, я не просто так говорю, що в мене дружина ріже. А коли пишуть мені мужики, от я не можу, немає кому. Ну, я не знаю, яка в мене може бути реакція, коли я, ну, жінки можуть, а чоловік не може. Ну, якщо ви чоловік і склоняєтесь на те, що я не можу, а жінка може, то, мабуть, варто задуматися. Ну і на цьому будемо завершувати це відео. Вам на все добре. Працюйте, і все буде гаразд. І у вас, і в нас. Всім на все добре. До нових зустрічей.